В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас! Сільськогосподарські угіддя сучасної України – це дивовижне поєднання дрібних земельних наділів, розпорошених між мільйонами селян. Така форма власності, на жаль, не сприяє розвитку сільського господарства, адже для його ефективності потрібні великі земельні наділи. Деяким фермерам через оренду землі вдалося об'єднати окремі паї в більш-менш значущі масиви, однак більшість з них не змогла консолідувати необхідну кількість земельних ділянок. Через це їм важко знайти кошти, необхідні для впровадження сучасних технологій землеробства, придбання нової техніки, закупівлю високопородної худоби, побудову сучасних елеваторів. Розвиток таких сільгоспвиробників залишається на тому самому рівні і перспектив зростання не видно. Скільки землі потрібно для ефективного ведення агробізнесу? Як в умовах мораторію на купівлю-продаж земель сільгосппризначення назбирати такі площі і не окремими клаптиками, а цілісним наділом? Про це у програмі «Моя земля, моє право».
Моя земля, моє право.
Науку землеробства фермер з Рівненщини Костянтин Зайко опановував змалечку, навчався від старших, вся родина від дідів-прадідів працювала на землі. За радянських часів був трактористом у колгоспі, а дві тисячі п'ятого року заснував власне господарство. Відповідно до свого життєвого креду підприємству дав горду назву «Переможець». Починав з того, що обробляв три паї своєї родини. Згодом став розширюватися, тепер має в оренді тридцять паїв, сто тридцять п'ять гектарів. Одна біда – орендовані паї розкидані окремими клаптиками у двох різних сільських радах, у двох районах.
Оце, бачите, поле Міші, а там воно на горбочку кінчається. Там далі трохи крепкі такі косогори, де там у мене десять гектарів поля ще є. Туди далі за гору, там такі ще поля не оброблені є деревами поросші, а за річкою у мене ще шістдесят гектарів, це в Шпаківській сільській раді. Туди біля траси там теж косогори є, теж двадцять гектарів. Так розкинути по кусочках. Кусочків є з десять, але такі маленькі, є по десять гектарів, є по п'ятнадцять гектарів. Кусочки у нас з цієї сторони, а там з тої сторони. Ну, трошки є незручності, бо треба переїхати, часом дощ, слизька дорога.
Через те, що з початком власної справи Костянтин Зайко трохи затримався, довелося брати в оренду те, що залишилось. Поля утворилися невеличкі, з паїв чотирьох-десяти власників, і розділяє їх відстань у кілометри.
Є поле, що п'ять чоловік, десять чоловік. Так в одному шматку немає, у нас немає таких полів. Наприклад, в Шпакові там розділяє річка, там всього поле шістдесят гектарів, і розділяється річкою, дорогою, то там далі ліс. Мені туди їхати хай півтора кілометра до того поля, а із Шпакова їхати, то, мабуть, точно десять кілометрів буде. Через що, що далеко добиратися, там ті поля були покинуті, ми забрали.
Моя земля, моє право.
Об'єднання ділянок в єдині масиви – проблема для більшості землекористувачів, яку можна було передбачити ще на початковому етапі проведення земельної реформи. Для її вирішення необхідно на законодавчому рівні закріпити процедури консолідації земель, говорить заступник голови Державного агентства земельних ресурсів України Євген Бердніков.
В процесі розпаювання земель сільськогосподарського призначення, коли двадцять сім мільйонів гектарів були розпайовані в натурі між майже сімома мільйонами власників, ми створили таку шахову дошку при паюванні, що якщо будувати сільське господарство не за орендними принципами, а за принципами власності, то будувати за принципами власності сільське господарство неможливо. Безумовно, виникає багато проблем і у орендарів, тому що якщо є велике поле, великий масив, і на ньому знаходяться десятки паїв, людей, то дуже важко легально оформити усі земельні ділянки на масиві, тому що хтось помер, хтось уїхав, хтось хоче здавати свою земельну ділянку іншому орендарю. Десь є визначена за проектом, але не існуюча на місцевості польова дорога, яка нікому не належить. Усі ці питання треба вирішувати.
Вітчизняні економісти-аграрники стверджують, що ефективне товарне сільськогосподарське виробництво починається лише тоді, коли господарство має достатньо землі. Оптимальною для Полісся вважається площа землекористування від п'ятисот до тисячі гектарів, для лісостепу від тисячі до тисячі п'ятисот гектарів, а для степової зони від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч гектарів. Дохід, одержаний із меншої площі, в кращому випадку дозволяє відновлювати виробництво в існуючих обсягах. Про його розширення, використання сучасних технологій і, зрештою, конкурентну ціну продукції на світових ринках мова не йде. Для створення оптимальних земельних масивів у всьому світі використовується перевірений захід – консолідація земель. До речі, організаційна розрізненість, на думку експертів, шкодить і власникам земельних паїв, адже кожен з них лишається сам на сам у відносинах з орендарем, розповідає експерт з питань аграрної політики проекту технічної допомоги «Агроінвест», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку і впроваджується компанією Chemonics International Олександр Муляр.
Індивідуальний власник паю надзвичайно слабка сторона у переговорному процесі. Якщо, скажімо, його власника паю земельна ділянка розташована посередині поля, і у нього залишається мало вибору щодо здачі паю в оренду, крім єдиного орендаря, який вже орендує, скажімо, це поле. В такому випадку орендар має всі переваги одноосібно вирішувати питання щодо умов оренди землі. А відповідальність за порушення договору оренди, скажімо, з боку орендаря, залишатиметься завжди низькою.
За умов мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення найбільш поширеним способом консолідації земель є оренда. Інший спосіб – добровільний обмін ділянками. До нього вдаються в ситуації, коли власник земельної ділянки, що розташована всередині єдиного масиву, бажає обробляти її самостійно. Закон дозволяє обміняти цю ділянку на іншу, що знаходиться на межі цього або іншого масиву. Коли буде стабільне законодавство, незмінні, як то кажуть, правила гри, довіра до процедури, об'єднання паїв у єдині масиви дасть відчутний економічний ефект. Адже консолідація має ще один позитивний результат – дбайливе використання землі, говорить заступник голови Державного агентства земельних ресурсів України Євген Бердніков.
Тільки коли власник уявляє свою земельну ділянку стабільною, тільки коли він вважає її зручною для обробітку, тільки тоді він починає відповідально до неї ставитись, тільки тоді він починає нести всі необхідні витрати, пов'язані з її облаштуванням. Тільки тоді він починає турбуватися про сівозміну, турбуватися про баланс поживних речовин, про стан гумусу, про структуру ґрунту та про інші агротехнологічні речі.
Хоча радянські колгоспи багато в чому скомпрометували ідею кооперації власників, все ж об'єднання селян-власників землі здатне багато в чому вирішити їх проблеми. Головне – знайти ефективні механізми співпраці, наголошує експерт з питань аграрної політики проекту міжнародної технічної допомоги «Агроінвест» Олександр Муляр.
Таким механізмом вбачається, на наш погляд, створення об'єднань чи асоціацій власників земельних паїв на рівні навіть кожного поля з метою посилення захисту прав землевласників. Формування, знаєте, і пропозиція єдиних умов договору, скажімо, для одного поля чи декількох полів, ведення переговорів об'єднаннями їх представниками і орендарями, налагодження моніторингу виконання договорів оренди після їх укладення, безперечно сприятиме зростанню доходів власників паїв, на наш погляд, та збереженню їхньої власності, тому що буде задіяний додатковий контроль і підвищений статус тієї сторони, яка здає земельні паї в оренду, чого зараз немає.
На переконання експерта з питань аграрної політики проекту «Агроінвест» Олександра Муляра, сільгоспвиробники, які орендують землю у власників паїв, теж виграють від об'єднання цих власників.
Зараз також вони дуже багато витрачають часу, зусиль на переговори. І ви знаєте дуже добре також, що чому, скажімо, один орендар дуже за великі кошти, це високі дуже ціни, коли вони перекуповують права на оренду в інших орендарів. Чому? Тому що вони приходять, там вже все є. Вони тільки приходять і тільки працюють, щоб не йти в ці переговорні, не вступати в ці переговорні процеси. А чому ж власникам земельних паїв не сформувати свої умови єдині на якийсь певний земельний масив і вийти до кращого, скажімо, чи того ж самого, як і є в них орендаря в подальшому, і своїми пропозиціями? Я думаю, тут також будуть багато переваг, в тому числі і для виробників. Підсумовуючи, я б сказав, що об'єднання дрібних власників На відміну від мільйонів окремих власників паїв, спроможні стати рівноправними учасниками орендних відносин, виражаючи інтереси мільйонів пенсіонерів, їхніх нащадків, інших жителів сільської місцевості, хто є власниками земельних паїв.
Таке об'єднання також є реальним кроком до консолідації земель, метою якої є подолання проблеми значної розпорошеності наділів. Прийняття вкрай потрібних для цього законів надасть справжній стимулюючий поштовх розвитку села.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест». Пишіть нам на адресу нуль один нуль десять Київ, абонентська скринька сто дев'ять. Наступну програму слухайте у понеділок, одинадцятого березня о сьомій двадцять. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.